Ух, ну все, хватить. Приветики! Так як це ЗНО дві тисячі дев'ятнадцять, сьогодні я обговорю дев'ять основоположних порад, з якими б моє життя в дві тисячі вісімнадцятому році могло бути легшим. Слухайте, дітки, слухайте. Перше, що я раджу зрозуміти, це те, що ЗНО – це не про знання, це більше про кмітливість і щасливу вдачу. І якщо ми, наприклад, беремо ЗНО з української літератури, то ніхто не хоче, щоб ви надихнулися якимось віршем Ліни Костенко. Ні. Вони хочуть знати, який фрукт їв ліричний герой твору «Інтермеццо», коли спочивав на лоні природи. До речі, хто дасть правильну відповідь в коментарях, я вам підготувала подаруночки. Секундочку. У мене є просто куча різних довідничків, якими я вже не користуюся, і тим, хто дасть правильну відповідь, я їх віддам безкоштовно! Ву! Боже, бідний котяра. Порада номер два. На сайті ЗНО є така чудова річ, як тести за всі роки. Що вам раджу конкретно я? Ви берете свій телефончик, заходите на сайт, е, обираєте конкретно той предмет, який вас цікавить, в кінці знаходите ці всі завдання за всі роки і починаєте їх проходити. Якщо на якесь завдання ви даєте неправильну відповідь, ви клацаєте на кнопочку і читаєте пояснення. Ви це все діло скріните, і як тільки у вас з'являється вільний час, оп, і в телефончик. Порада номер три. Коли я приблизно підрахувала, скільки часу я витратила на роздуми про те, яке це ЗНО поганюче, боже, як з нас знущаються, то й зрозуміла, що це зайняло добрих сім-десять відсотків всієї моєї підготовки до ЗНО, а це ж, йо-майо, немало. Я вам дуже раджу вибрати собі один день, коли ви підете і обговорите це з усіма так, щоб вам це вже просто тошнило. І все. Після цього ви забуваєте про це, або якщо все ж таки вам складно про це забути, то ви як тільки відчуваєте, що ось ця негативна мисля вам врізалась в голову, і ви не знаєте, що робити, ви берете телефончик і листаєте оті самі скріни або онлайн-тести. Порада номер чотири. Якщо ви досі вагаєтеся, яке третє ЗНО ви будете здавати, англійська чи біологія або географія, то я вам дуже раджу, обирайте англійську! Навіщо вам витрачати рік чи скільки там на вивчення абсолютно непотрібної вам географії чи біології, яку ви ніколи не будете скоріше за все використовувати в своєму житті, коли ви можете витратити час на англійську, яка вам реально знадобиться. Англійська потрібна всім. Якщо ви маєте якісь амбіції і перспективи, краще обрати англійську, навіть якщо ви її не знаєте. Я вам скажу, я здала на сто вісімдесят чотири. Я вчила англійську тільки восьмий-дев'ятий клас і потім півроку в одинадцятому класі. Все, це всі мої знання. І я здала, і все нормально. Тому беріть себе в руки, знайдіть собі класного викладача і вчіть англійську. Порада номер п'ять.
Не жлобіться. Краще витратити оту тисячу чи скільки на абсолютно всі довідники, які ви тільки можете купити, на тести, на конспекти короткі, ніж потім ви будете платити двадцять п'ять чи скільки тисяч за навчання. Не треба перекуплювати за попередні роки. Так, воно мало відрізняється, а зачасту навіть взагалі не відрізняється. Але не факт, що саме це вам не попаде в ЗНО. І тоді, коли ви побачите це в своєму питанні і скажете: о боже мій, я такого навіть не бачила, ух, це буде неприємно. Порада номер шість. Коли ставите хрестики в зошитку вже набридло, а світло екрану вже плющить очі, друзі, ми ж живемо в двадцять першому столітті. І якщо ви класно запам'ятовуєте на слух, то аудіо вам в допомогу. Матеріалу, який можна послухати в вільному доступі, просто завались. І конкретно ті, якими я користувалася, я прикріплю ось тут. Порада номер сім. Створіть графік. Ви берете всі теми, які вам ще лишилося пройти, і берете свій планер чи календарик, чи що у вас там. І пишете конкретно, яку тему ви проходите в кожен день. Коли ви собі зробите такий графік, ви зможете відслідковувати, наскільки ви відстаєте, чи, дай Боже, спішите. <laughs> І бажано створити цей графік так, щоб у вас лишалося хоча б два тижні, а бажано місяць, для того, щоб це все повторити і гарнесенько засвоїти, і такими розумними прийти на ЗНО безпосередньо. Ха-ха-ха! Всі ми так думали, но всі потім обосрались. Ха-ха. Порада номер вісім. Якщо ви постали перед вибором піти на курси групові чи піти на індивідуальні заняття, то, звісно, це тільки індивідуальні заняття. І взагалі дуже маленький відсоток того, що ці групові курси при університетах вам чимось допоможуть на ЗНО. Все ж таки там викладачі викладають в університеті, та й в принципі викладач, який готує до ЗНО, і просто хороший викладач – це два різних всесвіти. Тому підшукайте собі викладача, який готує конкретно до ЗНО, і ходіть, займайтесь на здоров'я. Ну і дев'ята, фінальна порада. Не забувайте відпочивати. Працюйте і відпочивайте, це все має бути збалансовано, і тоді все у вас буде прекрасно. Не забудьте поставити лайк. Все, пока. Пока!